Всім привіт! Сьогодні розпаковочка з Єви. І одразу покажу, ось купила господарські рукавички в А Т Б. Зараз вони по акції двадцять гривень коштують. Вже не перший раз беру, вони, звичайно, не такі гарні, як Фрекен Бок, такого плану, але все одно, якби, і ті, і ті рвуться однаково. І ось взяла спробувати ось таке мило, своя лінія для кухні. Переливати. Потім напишу відгук, сподобалось мені чи не дуже сподобалось. Так, щось воно стояти не хоче. Каже, не хочу стояти. Ну, добре. Так, і Ева. Ева тут зовсім маленька, на п'ятсот сімдесят, щось таке гривень. Ну, це повітря. Багато повітря. Так, що у нас тут? Доместос, Сіф, Лакалут. І, і отак, і все, більш нічого нема. Ось так. Сіф. Що казала, користуюся сіфом, мені він дуже подобається. Немає такого прям рідкого запаху. Ну, є, звичайно, але не критично, скажімо так. От такий саме Доместос використовував антиіржау та антиналіт. Унітаз була прям та дирка чорна. І, напевно, десь місяця три от постійно користувалась їм. Все, тепер біленьке, чистеньке, гарне. Так, ну це бальзам-філер. Не скажу, що прям там дуже гарний чи дуже поганий. Ну, такий середній. Що всього тут якось небагато. Ну, як завжди, куди ж без пасти. Паста потрібна постійно. Вона закінчується з такою ж швидкістю, як і мило. Ось такий лакалут. Поки мені подобається. Не знаю, як надовго вони будуть якісно і гарно робити. Це питання. Тому що купувала я раніше Сенсодін, і він був гарний, а потім стала фігня, не подобається. Так, і ось мило. Мило у мене, мені здається, в кожній розпаковці є. Так, по поводу Сіф. Я купувала Ось такий гелекс. Що я можу сказати? Запах такий, не тільки очі роз'їдає, але, мені здається, всі внутрішні органи навіть. Тому що кашляєш так, отаку, в общем, не рекомендую взагалі. Взагалі. Просто. Більше я брати таке не буду. Ну, якщо вона погана, навіщо я буду вам пропонувати фігню? Тому мені подобається Сіф. Якщо, може, у когось є ще якісь цікаві, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво поспілкуватися, дізнатися, хто, хто яким користується. Це губки куплені в А Т Б. Мені подобається. Туди-сюди швидко викинулися. Зручно, якщо щось маленьке мити. І ось таке мило. Це так на запасі, щоб було. Так. Ось ці ганчірки, то, що я казала, мені дуже подобаються. Вони супер, многоразові. Особливо, якщо багато щось, щось мити і протирати, то взагалі супер. Ось отакий мені подобається освіжувач повітря, хоч тут і треба натискати так самому, але настільки воно запах весь прибирає. У нас сусіди хтось курив, і вся ванна кімната була в запахі, в диму, в общем, скажімо так. І ось попшикали хвилин десь п'ять, може, і вже не було запаху такого. Так, це у нас в холодильник, теж поглинач запаху. Я колись купувала мамі, сама ще не користувалась. Мама каже, що добре. І, як завжди, ще паста зубна, куди без неї. І ополіскувач. Зараз ще розпакуємо, подивимось, що воно там взагалі таке. Так, а що, наклеїк моїх немає, що ли? А, ось вони. Ось ще наклейки новорічні. Треба манікюр буде зробити. Або ці наклеїчки, або у мене там є інша. Тут одна штучка вот така. Просто відкриваємо і в холодильник. Так, треба, щоб її ще не поламати. Зараз відріжу.
Ну, спробуємо, як буде. Ну, така міні-розпаковочка у мене сьогодні. Все, всім дякую, гарного дня!